Усім привіт! Мене звати Аліна, я працюю психологом. В цьому відео я хочу розповісти про викривлення пам'яті, що це таке, як цьому запобігти, до чого це може призвести, і розповім один дуже цікавий випадок в криміналістиці. Почнемо з того, що пам'ять – це дуже складний процес, який залежить від багатьох факторів. Це і емоції, і увага, і сприйняття, і дуже багато різних факторів. І не дивлячись на те, що наш мозок може зберігати дуже багато різної інформації, він не завжди є надійним <laughs> джерелом. Один із таких феноменів – це викривлення пам'яті. Це тоді, коли наш мозок спотворює або змінює інформацію, яку ми вже зберігаємо. Наприклад, ви щось не точно пам'ятаєте, але вам потрібно відтворити цю інформацію, тобто дістати це із мозку. Там, де у вас є якісь прогалини, ви намагаєтеся їх заповнити припущеннями. Наприклад, на основі якогось досвіду, який відбувся з вами вже після того досвіду, про який ви збираєтеся розповісти. Наприклад, у вас є якісь стереотипи, і вам здається, що колись в минулому ці стереотипи виправдовували себе. Тобто так було реально аж тоді, я вже тоді аж знав, що він такий-то, або там, що ці люди так себе повели, або що так зазвичай стається. Хоча цей досвід і цю інформацію ви здобули після того, як ця подія відбулась, і ви не могли тоді знати, але вам здається, що ви знали наперед. Або коли ви трошки перебільшуєте або применшуєте значимість якихось подій в минулому, перебільшуєте, як саме щось сталося, яким чином, наскільки це було там, не знаю, важливо, цінно, ну і так далі. А ще також є ефект конфабуляції, це тоді, коли наш мозок намагається заповнити якісь прогалини в тій інформації, яку ми намагаємося видати, якоюсь інформацією, яка, на нашу думку, мала б бути вірною, але це лише на нашу думку. Тобто думка і факт – це різні речі, погодьтеся. І часто таке стається, коли ми розповідаємо якусь історію, яка нам здається була такою, як ми розповідаємо, але насправді ні. Взагалі, чому я і захотіла розповісти про це? Тому що в РЕПТі, раціонально-емотивно-поведінковій терапії, є таке поняття, що пам'ять не працює як відеокамера. І саме через це в РЕПТі і не обговорюється ваше дитинство, як саме ви здобули ваші травми дитинства і так далі. Тобто ця вся інформація, по-перше, не допомагає позбавитися від реально якихось там симптомів травми. По-друге, вона може зробити навіть гірше, <laughs> а по-третє, вона не має ніякого сенсу, щоб витрачати на це час, тому що можна його потратити на роботу над тим, що вже з вами зараз відбувається і як саме ви зараз робите своє життя гіршим. І плюс до того, пам'ять, правда, не працює як відеокамера, тому немає сенсу обговорювати ті події, які були викривлені, тим більше, що це і ніяк не допоможе процесу. Тому так, невероятно, но факт, <laughs> дитинство не обов'язково обговорювати на терапії, навіть якщо, як вам здається, в цьому дитинстві вас дуже травмували. Також однією із причин викривлення пам'яті є такий дуже директивний і непрофесійний допит. Тобто, коли, наприклад, психотерапевт задає питання таким чином, що вам починає здаватися, що на його питання ви маєте відповісти так, тому що є така ілюзія, що він краще знає, йому зі сторони видніше, і ви начебто погоджуєтеся з цим питанням, додумуючи, що реально так і було. Наприклад, там, не знаю, там, чи били вас в дитинстві, а вас, наприклад, не били, але через те, що вас так питають це прямо і директивно, і непрофесійно, ви починаєте додумувати, що, мабуть, так, щось таке пригадую. Тобто ви вже починаєте припускати і самі ж в ці припущення вірите. Був один дуже-дуже відомий випадок, називається «Справа сім'ї Макмартін». Це саме той випадок, коли викривлення пам'яті зруйнувало долю декількох людей. Я можу лише коротко розповісти, що саме сталося, тому що це дуже цікава історія, але ви можете знайти це в Вікіпедії, це все є в відкритому доступі. Коротше, цей випадок в криміналістиці був найдорожчим і найдовшим судовим процесом, де в кінці людину виправдали, <laughs> спойлер. Так от, була сім'я, яка володіла дитсадком. Одна із мам, дитина якої ходила в цей дитсадок, хворіла шизофренією параноїдальною і алкоголізмом. Цій жінці здалося, що над її сином відбувалося якесь насилля. До речі, що в той період, тут важливий момент, що в той період 80-х була така хвиля різних чуток, така була істерія з приводу сатанізму і з приводу того, що відбувається сексуальне насилля над дітьми дошкільного віку. Тобто це ще також повпливало на її параною, там про ритуальне насилля, про ритуальні вбивства в ім'я сатани. У 83-му році ця жінка написала листа всім батькам, діти яких були в цьому дитсадку, з проханням відповісти на деякі запитання і результати цього опитування там надіслати їй. І прикол в тому, що опитування цих дітей відбувалося так непрофесійно, що більшість із них давали хибні показання. Крім того, що дітей непрофесійно опитували, потім ці відеозаписи з опитувань були переглянуті відомим там психотерапевтом, не пам'ятаю ким. Він проаналізував це, і там також дуже багато цікавого <laughs> можна знайти, що від опитування і від того, як ви будуєте запитання дитині, дуже багато залежить і дуже сильно залежить її відповідь, наскільки вона буде об'єктивна. Тому що дітей просто налякали, і коли діти відповідали, наприклад, що ні, ніякого там насилля, наприклад, не було, то вони бачили, що дорослі цим не задоволені, а діти хочуть просто, щоб від них відстали, і просто батьки, щоб були задоволені їхньою відповіддю. Тому опитування було побудовано таким чином, що діти погоджувалися тільки тому, що їм це внушили, тобто їх просто переконали, що таке ставалося. І вони починали додумувати дуже багато чого цікавого. Серед показань, там, які вони надавали поліції, були ще показання, наприклад, що вони бачили, як відьми літають, як вони самі літали на повітряних <laughs> шарах. Коли один із адвокатів демонстрував серію фотографій там для одної дитини, то вона визначила Чака Норріса як насильника свого. Так само діти давали хибні показання про якісь певні тунелі, які знаходяться під садком, яких насправді доказано було, що їх не існує. Про те, що цих дітей змивали в унітаз для того, щоб проводити ці ритуали над ними. І що, типу, начебто потім вони приводили себе в порядок і йшли там до батьків додому, там, і все було добре. І в результаті це закінчилось тим, що всі звинувачення в сторону там одного із вихователів, всі 53 звинувачення, на секундочку, які розглядалися протягом 7 років, були зняті з нього. Це дуже цікава стаття, я вам дуже раджу її прочитати. Мені здається, що є навіть декілька фільмів про цю історію. Після скандалу, що викликала ця справа Макмартінів, було проведено дослідження в галузі психології, що діти можуть бути жертвами викривлення пам'яті через неправильний допит, який з ними проводять правоохоронні органи або психологи. Діти можуть піддаватися впливу на їхні спогади шляхом певних запитань, які їх спрямовують думати, додумувати в певному напрямку за допомогою таких непрямих підсказок. Це не означає, що діти не можуть піддаватися насильству. Звичайно, що можуть, ми знаємо безліч таких жахливих випадків. Але варто пам'ятати, що має бути чіткий регламент опитування, і він має бути записаний на відеокамеру для того, щоб ще фахівці могли проаналізувати, чи є достовірною та інформація, яку видає дитина, чи вона є більше нав'язаною правоохоронними органами, яким вигідно, щоб показання свідчили проти певної людини, як це було у справі Макмартінів, де усім було вигідно і прокуратурі, і соціальним робітникам, і тим, хто <laughs> звинувачував його. Усім було вигідно його засудити. Але через 7 років його було виправдано, тому що ніхто не брав до уваги, по-перше, параноїдальну схильність людини, яка звинувачувала його, а по-друге, такий феномен, як викривлення пам'яті у маленьких дітей. У кінці кінців, справа Макмартінів навчила нас того, що треба дотримуватися професіоналізму і чіткого регламенту у процесі там опитування людей, особливо дітей. І також мають бути проведені дослідження у сфері нейробіології, психології так само, для того, щоб уникати таких випадків, які, по суті, можуть загубити чиєсь життя. І насправді таких випадків дуже багато. Це лише один із найвідоміших. Але я точно пам'ятаю, що у книзі «Радикальне прощення» точно писалося про такий же випадок. Особливо це працює в психотерапії, коли люди приходять на психотерапію і виясняють якісь події, які з ними начебто сталися, але насправді, по факту, потім в результаті доказується, що такого не було. Це також слугує таким прикладом викривлення пам'яті, тому що ми віримо сліпо як правоохоронним органам, так само психотерапевтам, ми не піддаємо критиці сумніву їхні слова, їхні судження. Їхнє запитання може звучати для нас вже як ствердження. І це варто просіювати ще через там своє сито логіки, раціональності і критики, для того, щоб бути максимально об'єктивним. Тут варто ще подумати, як уникнути цього, як запобігти викривленню пам'яті і таких ситуацій. По-перше, це зберігання оригінальної інформації. Чим більше людина зберігає інформації про якусь подію, тим складніше її викривити, тому що є достатньо пазлів, і якщо десь один пазл випав би, то це була <laughs> б потенційна загроза викривленню пам'яті і додумування, і вставляння туди якогось такого пазлу, який вам здається, мабуть, можливо, туди б підійшов. Але чим більше у вас, правда, є інформації, чим більше у вас записано, зроблено скрінів, чим більше у вас сфотографовано, там, записано на відео, чим більше у вас записано в щоденник, тим менше ви піддаєтеся викривленню. Також варто уникати впливу зовнішніх факторів, тобто коли відбувається психологічний тиск на вас, коли у вас жахливий там емоційний стан, наприклад, це також все впливає, тому що чим більше ваша психіка нестабільна в якийсь момент, тим більше вона піддається викривленню. Також можна тренувати свою пам'ять. Я думаю, що в інтернеті можна знайти купу способів, яким чином ви можете натренувати свою пам'ять, <laughs> трошечки відстрочити свою деменцію. Ну і, звичайно, постійно навчатися, самопізнаватися, саморефлексувати і розвивати критичне мислення. Я вже не раз говорила про те, що це дуже важливо і в психотерапії, для того, щоб не тільки уникнути викривлення пам'яті, а й взагалі бути адекватним, здоровим, щасливим, раціональним і ментально здоровим в цілому. Я залишу посилання на цю історію внизу. Обов'язково читайте і записуйтесь до мене на консультацію, якщо вам потрібно.
І на цьому все. Дякую вам за перегляд.